вісімнадцятикілограмова жінка народила трьох дітей. Її звали Стейсі Геральд, і вона викликала в лікарів справжній шок, бо, маючи сімдесят сантиметрів росту і вроджену крихкість кісток, спромоглася тричі завагітніти і народити. Коли Стейсі познайомилася з чоловіком на ім'я Вілл, вони одразу закохалися. Ну і, звісно, захотіли дітей. В тридцять три роки Стейсі народила першу доньку Кетрін. Дівчинка важила два кіло. І, на жаль, успадкувала хворобу мами. Це означає, що її кістки можуть зламатися у будь-яку мить. Ну а через два роки народилася Макайя. Дівчинці шалено пощастило, бо хвороба мами їй не передалася. Ну а за рік Стейсі знову завагітніла. Лікарі благали жінку не народжувати, бо з її діагнозом вона могла просто не витримати навантаження. Але попри критику, у дві тисячі десятому жінка таки народила. І народила хлопчика, який теж успадкував проблеми зі здоров'ям. Сама Стейсі Геральд відійшла у кращий світ у дві тисячі вісімнадцятому році, коли їй було сорок чотири. Проте її досі вважають найменшою багатодітною мамою у світі. І лікарі не вірять, що хтось колись зможе побити цей рекорд.